Мої вітання! Сьогодні ми приїхали на Каларант, щоб відкрити вам ще одну місцинку, яку, можливо, ви не знали. А саме рибний ринок в Талліні Kalaturg. Тут продається різноманітна рибка, яку ви не знайдете в магазинах. Ще місцинка цікава своїми інстаграмними місцями. Навіть якщо вас не цікавить риба, ви можете приїхати сюди, просто провести час, сходити в кафешку, зробити пару фоточок і насолодитись морем. З цієї гавані ще відходить паром на, на, Наєсаре, на острів, на якому колись була закрита радянська військова база, а зараз там залишились руїни, ну і люди, які люблять таке, можуть скористатися паромом і, в принципі, відвідати острів. Одноденний круїз, тобто проїхати туди-назад на острів з острова, коштує двадцять п'ять євро. Отже, Kalaturg, він працює тільки на вихідні і відкривається навесні і закривається восени. Взимку немає риби на відкритому ринку. Риби дуже-дуже-дуже багато всілякої. Є копчені смаколики, є свіжий лосось, форель. Ну, в принципі, таке в магазинах теж не знайдеш. Ще є проста рибка, така як лящ чи короп. Я люблю купувати рибку о, там у останнього чолов'яги. Не знаю чому, просто він мені подобається. Отже, в нього дуже гарний вибір, можемо да, побачити різні філешки, потім чищену рибу, рибу нечищену. Я не сильна в усіх рибних назвах, але сьогодні ми купимо ось цього ляща, тому що я лінуюся чистити, або іноді я купую ось такого, коли в мене є час і натхнення заморочитися з усіма нутрощами. Запікаю рибу і, в принципі, ми їмо. Син не дуже любить, тому це тільки мені. Ну і є ще до смаколиків різні, знову ж таки, копчені штуки, є готова їжа, яку ви можете в боксах купити, або навіть можна купити городину від естонських фермерів. Ну, зверніть увагу, кабачки два євро. Для мене це трохи дивно, але що маємо, то маємо. Після того, як ви скупилися на ринку, можна сходити поснідати в кафе. Є улюблене кафе. Вибачте, я забуваю назву, але воно ось в цьому сірому будинку. Там дуже приємна атмосфера і смачні сніданки. На сніданок можна купити різні варіації омлету, або кашу теж з різними додатками, або сирники. Сирники тут надзвичайно смачні, як на мене, і це ледь не єдина місцина, де можна поснідати сирниками. Ще у них можна а, з'їсти устриці. Ну, і, в принципі, можна і пообідати, і повечеряти. Сьогодні зранку ми замовили сирнички і для сина каву, а для мене мій улюблений манговий смузі. І трохи подражнили собак. Після сніданку, якщо вам це цікаво, то можна, в принципі, піти прогулятися набережною. Вона дуже маленька, але така дуже-дуже затишна, з прямим виходом до води. Тут, в принципі, люди деякі можуть купатися. В Естонії відчуваються скандинавські віяння і мода на дикі клумби не оминула Таллін. Як на мене, то це виглядає досить, досить затишно. А, ну, і, звісно, прекрасний краєвид, гарне море. Якщо вам повезе з погодою, то можна насолодитися видом на стару в'язницю, на порт, на музей кораблів. Дуже-дуже-дуже затишно. Як мені дуже подобається тут. Ще є тут ресторанчик, але ми його ще не дослідили. Це чекпоінт на майбутнє. Загалом дуже приємно тут знаходитися. Будинки всі нові, їм максимум два роки. Нерухомість стартує тут від двохсот тисяч євро за тридцять-тридцять п'ять квадратів квартиру. Тут треба зауважити, що взимку тут дуже-дуже дме, море холодне і іноді так дме, що дихнути не можна. Тому поки літо, користайтеся нагодою і завітайте в цей квартальчик. Принаймні матимете фоточку. І, звісно, бажаю всім гарного дня!